Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна і про головне на цю годину далі у випуску. Облаштовують пункти допомоги постраждалим, розбирають завали, лагодять комунікації. Павлоград продовжує оговтуватися після ворожої ракетної атаки. Куртка, джинси, теплий светр, термобілизна. У Дніпрі родинам переселенців з дітьми видають комплекти зимового одягу. Дніпро відправив на передову ще 12 вантажівок високої прохідності. Загалом місто вже передало ЗСУ понад 600 автівок. Збирають, сортують та переробляють вторсировину. Дніпровські екоактивісти рятують цим не лише природу, а й допомагають військовим і тваринам. Улюбленець сидить на колінах, плати штраф. В Україні хочуть карати водіїв, які порушують правила безпечного перевезення тварин у автомобілях. Про це та інше більш детально. Облаштовують пункти допомоги постраждалим, розбирають завали, лагодять комунікації. Павлоград продовжує оговтуватися після ворожої атаки в ніч на 16 лютого. За інформацією речника командування повітряних сил ЗСУ Юрія Ігната, росіяни ймовірно вдарили по мирному місту ракетами Х-22, які називають вбивцями авіаносців. Вони не дуже точні, допустиме відхилення від цілі 600 метрів. На жаль, українська ППО наразі не має можливості збивати Х-22. В результаті ракетного удару по Павлограду одна жінка загинула, ще восьмеро місцевих жителів отримали поранення. На місці влучання потрощено понад 60 будинків, ще 10 зруйновані вщент. Про наслідки ворожої атаки в наступному сюжеті.
В суботу приїхати помидорів сіяти, розсаду. І собирався, ну, не дали мені ці кацапи посіяти.
До руїн батьківського дому Вадим приїхав, як тільки встало сонце. Розібравши частину завалів, згадує, хату батько та мати власними силами звели ще в 1975 році. Нещодавно батьки пішли з життя, а тепер росіяни забрали і їх дім.
3:30 утра вже позвонили мені сусіди, я до сусідів дзвоню, вони все розрушено, світу нема, світла, всі бігають. По тому самому ми зібрались з братом і приїхали сюди, а тут все розрушено, все вибили, кришу зняло, в хаті все обсипалось, все розбито, мебель вся потрощена, все, ну, все господарство знищене. Тепер будемо восстанавливати якось. Батьки Просили дбати.
Затишний та завжди привітний дім росіяни знищили і у Наталії. У двоповерховому будинку, якому не пощастило бути по сусідству з місцем прильоту, жінка народилась та виросла. А вже як пару років там живуть її діти – син, невістка та онук.
Ми проснулися від того, що вибух страшенної сили був вибух. Зразу, що мати, про що думає мати? Про дітей. Зразу набираю дітей. Син відповідає: мама, хати немає, але ми живі всі. Оце більше нічого й не треба було. Душа болить, серце болить, то що це батьківщина. І якась сволота взяла і зруйнувала моє минуле і тепер майбутнього теж. Майбутнього моїх дітей.
Близько третьої ночі 16 лютого росіяни зруйнували і домівку 17-річного Єгора, його братика та батьків. Всі вони дивом залишились живі.
Ракета влучила у наш город. Город, сад, там росли дерева, такі як абрикоса та персик. Після влучення ракети там ніц не залишилось. Коли я прокинувся, я одразу почав шукати телефон, бо не було світла, було темно. Коли я його знайшов, я вже побачив батька тут у дверях, а за мною стояв мій молодший брат. І ми пішли до зали. Там я побачив мати. В матері було все обличчя в крові. Не знаю, чим як, але це було моторошно.
Внаслідок атаки по приватному сектору Павлограда загинула 79-річна жінка, восьмеро людей поранені.
Вони відпущені всі під нагляд сімейного лікаря на амбулаторне лікування, тому що травми легкого ступеню тяжкості. Це подряпини, різані рани, невеличкі різані рани обличчя, верхніх, нижніх кінцівок.
На місці влучання потрощено понад 6 десятків будинків. Вибух був такої сили, що з сусідніх хатин позносило дах та вікна. З десяток осель знищено вщент. Вони відновленню не підлягають.
Ми передбачили, що ті категорії, де можна надати матеріали, і вони самі люди зроблять так, щоб відновити цей будинок або там якесь приміщення. Друга категорія – це та категорія, яка отримає не якісь матеріали, а вона отримає матеріальну допомогу. І третя категорія також отримує матеріальну допомогу, але більшу.
Звісно, що в повному обсязі компенсувати ми не зможемо.
На місці прильотів працюють рятувальники, допомагають постраждалим розбирати завали. В ніч проти 16 лютого окупанти випустили по Україні 32 крилаті ракети повітряного та морського базування. Збройні сили України знищили 16, 5 з них збили над Дніпропетровщиною. Анастасія Вільхова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».
А у Дніпрі в постраждалому від російської ракети будинку на житломасиві «Перемога» вже завершили інструментальне обстеження. Згідно висновку експертів, демонтажу підлягають залишки другого та третього під'їздів, що у третьому корпусі. Проведуть ці роботи після виготовленого проєкту. Тим часом у вцілілій частині багатоповерхівки тривають відновлювальні роботи. На сьогодні там замінили вже понад 1000 вікон. Вода, тепло та електрика є в усіх під'їздах, що придатні до життя. Відновлено й роботу ліфтів, окрім одного.
Там ліфт дуже сильно пошкоджений і він потребує повної заміни. Ми знайшли організацію, яка передасть цей ліфт безкоштовно. Коли це все буде оформлено в віді документів, договір ми з нею вже підписали, буде проведені роботи з купівлі цього ліфта та встановлення цього ліфта. І після цього в цьому будинку будуть усі під'їзди з ліфтами.
Містяни та міжнародні організації продовжують допомагати родинам переселенців з дітьми. Насамперед забезпечують їх теплими речами та взуттям. Нині у Дніпрі на різних локаціях працюють банки одягу, де люди, які цього потребують, можуть вибрати одежину. А міський центр соціальних служб зараз видає комплекти зимового одягу для дітей від року до 3 від ЮНІСЕФ. Там, зокрема, зимова куртка, термобілизна, спортивні штани та гумові чоботи. Загалом служба отримала майже 2,5 тисячі дитячих наборів. Практично половину вже роздали. Сім'ї, які ще не утеплили своїх малюків і які мають право на допомогу від ЮНІСЕФ, чекають на Новосільній 21, говорить директорка міського центру соціальних служб Анастасія Тищенко.
Теплі дитячі джинси, такі теплі, шкарпетки, шарф і шапочка. Це дитячий светр.
С удовольствием штанишки таскает. И там курточка еще великовата, а одежда, сапожки тем более <laughs> резиновые, это ж по лужам бегать.
Подарунок від Дніпра військовим. 12 вантажівок високої прохідності відправили на передову. Автівки придбали у Франції, грошима допомогли містяни та підприємці. Ці машини здатні перевозити більш ніж 2 тонни вантажу.
Дуже потрібні проходимі машини, надзвичайно в цей момент. Будуть виконувати свою справу, підвозити все необхідне, БК, забезпечення. Тобто машини вкрай необхідні.
Це дуже такий потужний подарунок Збройним силам. І буквально зараз ці автівки, вантажівки поїдуть на фронт. І ще хочу сказати, що у міськради законтрактовано придбання 36 автомобілів.
За рік повномасштабної війни мерія Дніпра передала Збройним силам України понад 600 автівок. Це пікапи, вантажівки, реанімобілі та автобуси. Така підтримка триватиме і надалі, запевнив мер Дніпра. Не лише екологічно, а й патріотично. Сортування сміття під час війни набуває додаткових сенсів. Те, що раніше йшло на звалище, тепер стає дефіцитними складовими необхідних речей для фронту. У Дніпрі вже майже рік працює станція сортування вторсировини. Щомісяця тут збирають декілька тонн непотребу. Що з нього роблять і яке сміття зараз найбільш затребуване, дізнавалась наша Вікторія Вахрушина.
Не, ну непонятно. Ну, из-под конфет.
Чего непонятно?
Написано?
Треугольничек.
О, супер.
Так что шукаем всегда треугольничек и циферку в треугольничке. Вот цветной. Ага. Оп.
Тетрапаки, пластикові пляшки, іграшки, скло, залізо та папір. Чого тільки не приймають на станції «Андеграунд», що у Дніпрі. Її створив екоактивіст Олександр рік тому. Розповідає, починалося все у звичайному підвалі багатоповерхівки на житломасиві Тополя. Та коли побачив, що ініціатива набрала обертів, вирішив створити більшу станцію, де не лише можна сортувати сміття, а й переробляти його.
Працювати ми почали з 19 березня. До 19 березня ми робили свічки, допомагали всім, чим можна було, всі сировиною на все, що тільки, куди можна було роздавати, ми роздавали сировину. Потроху закуповуємо обладнання. Перше ми купили дробарку, нам спонсорували. Зараз ми от якраз на початку року ми купили собі піч для випікання пластику і зараз робимо креслення пресу для того, щоб можна було потім робити вже плити. Плануємо робити вже таке, щоб можна було якісь вироби робити, столи, стільці.
Двері станції відчиняють двічі на тиждень. Сюди екосвідомі дніпряни приїжджають з різних куточків міста. За день проходять більше сотні таких.
Я намагаюся долучати усіх своїх друзів та родичів, розповідати їм, наскільки це насправді легко і наскільки великий Вклад в екологію ми можемо зробити своїми невеличкими кроками, бо починати зміни треба з себе.
Серед постійних донорів станції дніпрянин Станіслав, коли почав збирати сміття, жахнувся від його кількості. Зараз, каже, було б добре, якби таких станцій у місті побільшало.
Так, я маю автівку, можу приїхати сюди з лівого берегу, це не... Але багато людей, які хочуть сортувати і мають на це змогу. Важко сісти там в громадський транспорт і з такими баулами або з пакетами поїхати. Так, це має бути у кожному районі, у кожному дворі.
Наразі до станції, окрім пластику чи макулатури, можна принести алюміній, фольгу, зубні щітки та багато іншого.
На станції ми приймаємо полістирол, поліпропілен, тетрапаки, контейнери, пети, приймаємо лотки з-під яєць, поліетилен, поліпропілен і багато всього різного. Кришечки приймаємо. Все має бути чисте, сухе, бо воно може у нас деякий час знаходитись на складі. Ми в місяць десь збираємо, завдяки вам і нам, ми збираємо десь 1,5 тонни плюс-мінус сировини.
Все, що приносять, без діла не залишається. Електронні цигарки відправляють до Києва. Там їм дають друге життя. З акумуляторів створюють павербанки для наших військових. Екобренд, з яким вони співпрацюють, плете з пластику жіночі сумочки. А на самій станції з переробленого пластику роблять елементи декору. Зараз у попиті ганчір'я та бляшанки.
Ми приймаємо ще на станції ветош для приюту, для собачих приютів. Ось можна приносити до нас. Збираємо ще банки залізні для свічок окопних, передаємо. Вже більше десь 5 тисяч, мабуть, передали, бо я ось останній раз тільки 400 штук відвіз. Так що можна все приносити, все буде відправлене по ділу.
З кожним днем екосвідомих людей стає все більше. А з такими ініціативами ми на крок ближче до порятунку нашої планети від забруднення. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
У Дніпрі відзначили подякою підприємця-переселенця. Кілька тижнів тому Костянтин відкрив буфет-їдальню «Смачного». До нашого міста свій заклад він перемістив з Донеччини за програмою релокації бізнесу з наближених до бойових дій територій. Раніше «Смачного» приймала відвідувачів у центрі Краматорська. Нині радуватиме апетитними наїдками в центрі Дніпра. До слова, бізнесмен-переселенець вже працевлаштував у своєму закладі 15 людей. Переважна більшість – внутрішньо переміщені особи.
80% у меня переселенцы. Я всех взял, снял за свой счет квартиры, то есть из Бахмута, из Горловки, из Крыма, то есть у меня все. Также есть с Днепра сотрудники. Хочу развиваться, то есть у меня есть особые планы именно на город Днепр. Еще открыть один объект, тоже связанный с общепитом.
У зв'язку з військовим станом багато підприємств евакуювалося з різних регіонів. Місто їм допомагає з відкриттям їхнього бізнесу, з переміщенням їхнього бізнесу, з логістикою, з пошуком приміщень відповідних, з різними питаннями оподаткування. Це ситуація win-to-win і для підприємців, і для міста, звичайно, тому що ми зацікавлені в тому, щоб платилися податки до міського бюджету.
ДБР та Нацполіція викрили шахраїв, які заволоділи грошима аграріїв на десятки мільйонів гривень. Зловмисники видурювали у підприємців гроші під виглядом купівлі вирощених зернових та олійних культур. Створив злочинну групу мешканець Дніпра, залучив до неї родичів та знайомих. Для пошуку потенційних клієнтів також залучали представників фіскальних та правоохоронних органів. Зловмисники знаходили підприємства, які продають і купують сільгосппродукцію, імітували переговори між ними і після оплати товару забирали гроші собі. Організатору та шістьом членам злочинного угрупування повідомили про підозру за 4 статтями Кримінального кодексу. Санкції статей передбачають покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 12 років. Вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу. А в Дніпрі поліцейські вилучили наркотиків майже на 2 мільйона гривень. Уродженець Синельниківського району збував нарковмісні речовини та психотропи по всій країні через поштові сервіси, а гроші отримував на банківську карту. Клієнтам наркоділок пропонував з десяток заборонених препаратів. Щомісяця він робив до сотні відправлень, отримуючи понад 50 тисяч гривень прибутку. 34-річного чоловіка затримали поблизу поштового відділення, коли він хотів відправити чергову партію товару. Слідчі встановили, що фігурант працював на телеграм-канал з продажу заборонених речовин. Зловмисник отримував гуртові партії наркотиків, зберігав та фасував їх на дози в орендованій квартирі. Все вилучене направили на експертизу.
Під час проведення слідчих дій поліцейські встановили, що затриманий перебуває у розшуку за збут та контрабанду наркотичних засобів. Слідчі вже повідомили йому про підозру. Амур Нижньодніпровський районний суд міста Дніпропетровська обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі 536 тисяч гривень.
Водночас в Кам'янському повідомили про підозру зловмисникам, які обдурили людей на понад мільйон гривень. Шахрайську схему вигадали троє місцевих жителів. Вони створили фейкові сторінки магазинів у соцмережах і пропонували купити мототехніку, мобілки, генератори. У переліку послуг також була оренда житла на гірськолижних курортах на заході України. За товари та своє посередництво брали передоплату, а потім просто припиняли спілкування з клієнтами. Фігуранти кримінальної справи ошукали більш як сотню громадян на суму, що перевищує 1 мільйон 200 тисяч гривень. Правоохоронці провели 13 обшуків за місцем проживання зловмисників і в їхніх автівках. Вилучили ноутбуки, мобільні телефони, банківські картки, сім-карти, чорнові записи. Підозрюваним загрожує до 8 років за ґратами. А поки одним повідомили про підозру, обвинувальний акт проти інших наркоділків вже передали до суду. На Дніпропетровщині судитимуть учасників злочинної групи, яка налагодила наркобізнес із щомісячним обігом понад 1,5 мільйона гривень. За даними слідства, організатором злочинного угруповання, що займалось виготовленням і збутом метамфетаміну, виявився мешканець Марганця. У помічники схвалував чотирьох знайомих, кожен з яких мав свою роль. Виробництво нарковмісної речовини зловмисники налагодили в орендованих приміщеннях, замовлення приймали через месенджери, а збували товар з рук в руки на території Нікопольського району та області. Оплата йшла готівкою або на банківські картки. Під час обшуків за місцем мешкання та авто фігурантів вилучили психотропи, комп'ютерну техніку, телефони і майже 700 тисяч гривень. Наразі всі учасники перебувають під вартою. Більше тепла тим, хто забезпечує теплом нас. В котельнях Дніпра старі вікна замінюють на сучасні пластикові. Це дозволить зберегти ресурси, та й співробітникам буде комфортніше працювати. Теплопункти Дніпра одним із перших серед комунальних підприємств відчули переваги енергоощадних систем. Вже кілька років йде заміна застарілих агрегатів та конструкцій на потужні і економічні. З останніх прикладів – заміна двох насосів в одній з котелень. Нові помпи не лише споживають менше електрики, тепер, аби забезпечити потреби підопічного району, достатньо одного насосу. Бункер в підвалі школи. Пункт незламності на базі одного з навчальних закладів Дніпра може одночасно прихистити 350 людей. Крім обов'язкових генератора, запасів води та інтернету, тут також облаштували місця для батьків з малюками, дитячі куточки. Навіть парти поставили та дошку повісили, щоб учні могли навчатися. Є й окрема кімната для містян з тваринками, для чотирилапих – корм і лоточки. В наявності два санвузли, примусова вентиляція та аварійне освітлення.
Дуже комфортно, дуже уютно, так навіть дуже по-домашньому, я сказав. Є дітям і розукрашки, і куточок бібліотеки почитати, і іграшок вдосталь тут. І подобається мені, що тут є парти, діти будуть чувствувати себе як більш комфортніше, ніж сидіти просто на лавці. І працює цей пункт незламності 24 на 7. Є черговий, який приймає людей. Люди тут присутні під час повітряної тривоги. Такий, да, міцний бункер, який русні нас не подолати.
Понад 70 спортивних та дитячих майданчиків планують відремонтувати у Дніпрі цьогоріч. Якщо бажаєте потрапити до списку, потрібно заявити про себе в мерію. Для цього можна заповнити спеціальну форму на сторінці Департаменту гуманітарної політики в соцмережах. Там маєте вказати свої координати та місце розташування майданчику. Спеціальна комісія виїде на місце, огляне територію і зробить висновки, чи дійсно гойдалки та тренажери вимагають ремонту. Одна з останніх заявок була від мешканців будинку по вулиці Орлова. Люди скаржилися, що колись яскравий та добротний спортивно-дитячий майданчик зламано та потрощено.
Дійсно, ми бачимо про те, що відсутня качель, яку ми замінимо, і підпалений хтось полив дитячий майданчик. Тому ми обов'язково в цьому році поставимо цей дитячий майданчик в чергу ремонтів, і він буде відремонтований.
Напоїти тварину у дорозі. Тепер це можна зробити на залізничному вокзалі Дніпра. Там встановили поїлку для братів наших менших. Пристрій легкий у використанні. Всередині бутиль з очищеною водою на 20 літрів, а внизу кран. Для зручності дві мисочки. Їх періодично миють, а воду по закінченню доливають працівники Укрзалізниці. Напувалка доступна і пасажирам з квитками, і звичайним перехожим. Вона розташована у фортеці незламності всередині вокзалу. Залізничники кажуть, встановили пристрій під час Великої війни, бо більшість пасажирів, а особливо евакуаційних рейсів, їдуть зі своїми улюбленцями. Загалом поїлки встановили на 11 найбільших вокзалах України.
Така потреба стала більш нагальною в зв'язку з евакуацією, масштабною евакуацією, яка проводилася з початком воєнних дій на території України, коли мільйони людей почали шукати безпечних місць на заході України або за кордоном. Багато з них їхали зі своїми чотирилапими улюбленцями. Це кішечки, собачки, якісь екзотичні тваринки.
Втамувати спрагу свого собаки прийшла на вокзал і пані Наталя, жінка-переселенка з Донецької області. Каже, від постійних вибухів та розривів снарядів евакуювалась до Дніпра ще півроку тому. Виїхати без своєї улюблениці Чуні не могла, тож у новому місті живуть удвох. Чотирилапа тестує ноу-хау.
Зараз зима, вони п'ють, а влітку взагалі спрага їх дуже мучить, поэтому це отличное, замечательное приспособление, которое очень пригодится вообще многим животным, потому что многие путешествуют со своими любимцами.
Улюбленець сидить на колінах, плати штраф. В Україні хочуть карати водіїв, які порушують правила безпечного перевезення тварин у автомобілях. Відповідний законопроєкт зареєстрували у Верховній Раді. Зокрема, у документі йдеться, що водій та пасажири часто тримають собак малих порід на руках, а це значно збільшує ризик виникнення аварій. Крім того, відсутність надійних кріплень або спеціальних переносок може призвести до того, що при аварії на швидкості 50 км на годину собака вагою 25 кг полетить уперед із силою удару десь 700 кг. Автори законопроєкту пропонують транспортувати улюбленців так, аби вони не заважали водієві кермувати, але чіткого порядку перевезення тварин поки не визначено. При цьому депутати пропонують запровадити штраф у 510 гривень. Якщо водій вчинить правопорушення повторно протягом року, штраф зросте до 850 гривень. На цьому я з вами прощаюся. Після випуску новин прогноз погоди. Тримаймо стрій. Ми мужня країна, Україна.